Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буду готувати дуже смачну солодку запіканочку з персиками. Беремо двісті тридцять грамів муки просіяної, додаю сюди п'ятнадцять грамів розпушувача і щепотку солі. Ось так. Все добре перемішаємо і відставляємо в сторону. Тепер беремо сто грамів масла кімнатної температури, додаємо сюди сто п'ятдесят грамів цукру і все добре переминаємо. Ось так. Так, ось так масло переминули з цукром і додаємо тепер сюди два яйця. І знову все добре перемішуємо. Так, все добре змішалося. Додаємо тепер двісті п'ятдесят грамів сметани. Ось так. І знову все добре перемішуємо. Так. І в кінці вже додаємо муку в декілька прийомів. І все перемішуємо легенько лопаткою. Ось таке тісто густеньке у нас повинно получитися. Беремо тепер форму, змащену вершковим маслом, і сюди перекладаємо наше тісто. Ось так. Дуже ніжне тісто це на сметані. Пиріг сам дуже смачний. Так, розподіляємо по всій формі. Ось так. Воно все одно потім ще підніметься.
Ось так. І тепер зверху викладаємо вже персики. Можна половинками, можна дольками, вже як ви хочете, як вам подобається. Ось так. Для цього нам треба десь три-чотири персики. Ну, звичайно, вже залежить від того, які вони по величині. Все. Який гарний вже він виглядає. І відправляємо тепер його в духовку запікатися десь на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Все, пиріг наш готовий. Він як зразу пікся, то так піднявся. Я його достала, хвилин десять він вже десь постояв і трошечки осів. Зараз я його присиплю ще пудрою. Подивіться, яка краса. Присипала пудру, який він гарний зробився. М'якенький такий, дуже ніжний пиріг. Я його вже печу не перший раз і не перший рік. Нам дуже подобається. Хочу розрізати, вам показати зараз. Так, відстає дуже добре. Дивіться, яка краса. Персики які ніжні, як мармеладки. Ось так пиріг виглядає. Дуже ніжний і дуже смачний. Я ж кажу, я його вже печу не перший рік. Так що вам, якщо сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі, готуйте. Всім смачного!